За рік, що минає, курс долара в Україні виріс на чотири гривні або на одинадцять відсотків. Якими будуть тенденції на наступний рік та чи дійде долар до позначки у п'ятдесят гривень? Про це далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. У бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік середній курс закладався на рівні сорок гривень сім копійок за долар. А фахівці до кінця року прогнозували курс на рівні близько сорока двох гривень п'яти копійок за долар. Зараз же маємо курс сорок один вісімдесят шість. Ось із таким показником гривня і йде у рік змії. На наступний рік Кабмін заклав у бюджет середньорічний курс сорок п'ять гривень за долар. А що кажуть фахівці? Фінансовий аналітик Олексій Козирєв прогнозує середній курс в межах сорока трьох гривень за долар, а до кінця року також не більше сорока п'яти.
Я очікую поступову девальвацію гривни, але в межах закладених в бюджет на двадцять п'ятий рік, тобто до максимально сорока п'яти гривень на грудень двадцять п'ятого року. І середній курс по двадцять п'ятому році десь в межах сорока трьох гривень за долар.
Олексій Козирєв додає, що п'ятдесят гривень за долар очікувати не варто.
Хочу підкреслити, що ніяких там глобальних обвалів гривні до п'ятдесяти гривень за долар або більше, які періодично оголошують деякі інфоцигани від валюти, як я їх називаю. І вони для того, щоб підвищити, будемо говорити так, перегляди своїх каналів, вони роблять такі громкі заяви по тому, що курс буде гривні девальвувати більше. Я скажу відверто, я більше, ніж от цей коридор середній десь сорок три і максимальний сорок п'ять на кінець року, я зараз поки що по долару не бачу.
Що стосується пари гривня-євро, то, як каже наш фінансовий аналітик Олексій Козирєв, тут все залежить від курсу долара.
Ну а курс євро буде залежати, як вже я говорив, від поведінки пари євро-долар на зовнішніх ринках, скоригований на курс гривні до долара саме на момент, коли будуть ці розрахунки проводитися. Таким чином, ніяких зараз глобальних загроз для валютного ринку України я зараз не бачу.
Інвестиційний банкір Сергій Фурса також не бачить різкого скачку долара і, відповідно, євро, адже Україна продовжує отримувати західну допомогу, тож більше сорока п'яти гривень за долар не буде.
Ситуація буде контрольована. У нас є великий обсяг підтвердженої зовнішньої допомоги. Це дозволить Національному банку тримати макрофінансову стабільність. Тому, скоріш за все, на кінець наступного року ми побачимо курс десь сорок п'ять. Така дуже помірна, помірна девальвація. Але, знову ж таки, це буде лише на кінець наступного року. Це рухи менше, ніж на десять відсотків, скоріш за все, в межах там п'яти відсотків за рік. Тому ситуація буде підконтрольна.
Директор інвестиційної компанії Dragon Capital Томаш Фіала додає, що чи не вперше ми маємо передбачуваність щодо західної допомоги. Цитую, це нам теж додає комфорту і для наших макропрогнозів, і для нашого інвестування. Це перший раз під час війни, що ми знаємо, ми впевнені, що у нас дефіцит бюджету буде профінансований не тільки на наступний рік, а ще на частину дві тисячі двадцять шостого року. Це дуже добре. Що стосується курсу долара на наступний рік, то, на думку Томаша Фіали, зростання курсу долара до сорока шести — сорока семи гривень – це здоровий процес для економіки України. З одного боку, як сказав Фіала в інтерв'ю Центру економічної стратегії, Нацбанку вигідно тримати стабільний курс. Водночас при своїй курсовій політиці ен бе у слід звернути увагу на конкурентну спроможність місцевого виробника, щоб ми не спонсорували або дотували імпорт закордонних виробників замість того, щоб допомагати місцевому виробнику. Томаш Фіала додає, що для економіки буде здорово, щоб гривня на наступний рік продовжила такий же темп девальвації приблизно на десять відсотків. Цитую, це означає, що ми цей рік закінчуємо десь на сорок два. Якщо закінчимо наступний рік на рівні сорока шести — сорока семи, то в цьому нічого поганого не буде. Це навпаки буде корисно для місцевого виробника і збереже його конкурентну спроможність. А як ви вважаєте, чи досягне долар позначок у сорок п'ять та п'ятдесят гривень у наступному році? Своїми думками діліться у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.